Вітаємо! До вашої уваги пропонується продовження огляду функціоналу по роботі зі справами, а саме надання проміжної відповіді заявнику. Даний функціонал є аналогічним для користувачів з ролями адміністратор ЦНАП, керівник ЦНАП і староста. Тому розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Для того, щоб надати відповідь проміжну по справі, перейдемо на сторінку по роботі з сутністю справи, активуючи дії по опції «Справи» лівого бічного меню навігації. На сторінці по роботі зі справами виберемо справи зі статусом на обробці ЦНАП на виконанні. Для пришвидшення здійснення пошуку відповідної справи активуємо швидкий фільтр на обробці ЦНАП. Серед наявних справ виберемо необхідну на статусі на обробці ЦНАП на виконанні і активуємо дії по піктограмі «Переглянути». Завантажується картка справи, де активуємо дії по кнопці «Взяти в роботу». Як ми бачимо, на сторінці надання відповіді існує можливість надати проміжну відповідь. Проміжна відповідь у нас буває як звичайна, так і відповідь стосовно призупинення справи. При отриманні відповіді від ЦНАПу ми можемо змінити статус отримання відповіді за потреби. Ми можемо змінити строк надання відповіді на послугу за потреби, наприклад. При цьому необхідно обов'язково зазначити, чому саме в нас здійснилася така зміна строку надання послуги. Також ми можемо надати коментар для сповіщення заявнику. І за потреби ми можемо прикріпити відповідь заявнику. Якщо файл з відповіддю заявнику відсутній, але необхідно, щоб він був прикріплений до справи, активуючи дії по кнопці «Сканувати», ми можемо здійснити скан-копію зазначеного документу. Після чого скан-копія документу буде підтягнута в нас до відповідної дроп-зони сторінки надання відповіді на справу. Для завершення активуємо дії по кнопці «Зберегти». Підтверджуємо, що нами ознайомлено з інформацією у даному зазначеному модальному вікні.
Активуємо дії по кнопці «Підтвердити». Системою генерується повідомлення про успішно збережену проміжну відповідь. А статус справи в нас не змінюється. Активуємо дії по кнопці «Повернутись». Переходимо на сторінку по роботі з всіма справами. На цьому огляд функціоналу по роботі з отриманням проміжної відповіді на справу завершено.